Вгадай, скільки кульок в Bubble Tea.
Хочете випробувати свою удачу?
Не знаю.
Скільки тут всередині кульок?
А! <laughs> Ой-ой-ой.
Ну,
двадцять шість.
більше.
Ну, я думаю, десь тридцять дві штучки.
сорок п'ять.
Трошечки менше.
сорок два.
Господи.
На, на удачу. Давай. Скільки? Скільки?
Я хочу двадцять сім.
двадцять сім.
Е, ну, десь тридцять.
тридцять п'ять, дві.
Нехай буде тридцять п'ять.
Ні, трошечки більше.
Давайте тридцять два.
тридцять п'ять.
Трошки більше. Вгадали. І вам дякую. Заходьте в ÉDES. Ой, супер клас.
Пиши свої здогадки, скільки кульок в цьому Bubble Tea. А підказка чекає тебе на початку.